Моє шануваннячко, мене звати Наталя, і це мій YouTube канал, де ми з вами роздивляємось вінтажну біжутерію. До мене прийшла посилочка з eBay, вона маленька. І це, так би мовити, буде для мене кіндер-сюрприз. Які тут броші, я не знаю. Продавець рандомно з лота вибрав броші. Перший раз я таке замовляю. І разом з вами ми зараз це відкриємо. Хочу так обережненько. Щось поламалося в дорозі. Такі ось елементи, листочки. Давайте їх відкладемо. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість рандомних брошок. Тут одна ось виглядає, і ми з нею почнемо. Чесно кажучи, це моя така перша покупка. Я таке не люблю таке робити. Але стало мені цікаво, там був представлений цілий лот. І я не обирала, обирав сам продавець 6 рандомних прикрас. Так, браслет. Дуже гарний браслет з прозорими скляними кристалами. Кристали всі на місці. Дивіться, яка цікава застібка. Теж має два кристалики. Кристалики такі прозорі, трохи сіруватого такого кольору. Так, як його обережненько відкрити. Вибачаюсь, відео було перерване. Значить, про браслет. Того є такі дефекти. Якщо бачите, ось тут є з цієї сторони все добре, а ось тут є такий трохи надлом. Ось тут треба буде подивитись обережно. Мені здається, ось бачите, він погнутий. В цілому симпатичний браслет, маркувань нема. Така прикраса. Так, давайте перейдемо до наступної прикраси.
Брошка. Брошка, віночок такої квіткової композиції штампованого металу, зброшированого, трояндочки. У мене було щось схоже. Трояндочки такі, бачите, в цяточку. Є потемнення металу того. Дуже детальні такі листочки. Квітка повністю металева. Це приблизно 50-60-ті роки. Замочок працює, маркування на квіточці немає. Наступний цей пакуночок, він виглядає самим широким. Брошка. Дуже гарний метелик. Шкода, має втрату одного каплевідного кристалу. Кристали. Зараз я її зніму. Кристали скляні. Поки знімала, побачила відсутність ще тут кругленького такого кристалу. Тут я не розумію, відсутність раз, два, два кругленьких маленьких кристала, один тубо величенький такий і один каплевідний кристал. В цілому брошка дуже цікава, гарна. В золотому такому блідозолотому кольорі, різного кольору кристали. Така не геть легенька, така важкенька брош. Зворотній бік. Маркування нема, трохи погнута голочка. Ну, я думаю, це через транспортування вона погнулася. Ну, така прикраса. Наступна прикраса брошечка. Ну, це вже щось поцікавіше. Це вже щось поцікавіше.
Гарна брош. Дивіться, який центральний кабошон. Я спочатку подумала, що це ірисове скло, але ні. Дуже гарний центральний кабошон. Навколо кристали з покриттям Аврора Borealis. Дуже цікава така робота. Багатошарова брош. Давайте її знімемо. Подивимось на її зворотній бік. Гарна брошечка в гарному стані, золотого тону. Ну, із всього поки що того, що відкритого, ця брош мені подобається найбільше. Через саме таку цікавий центральний кабошон. І взагалі вона в непоганому стані, немає втрат кристалів. Кристали наче всі рідненькі, вони трохи брудненькі, такі запилені. Але брошка дуже цікава. А в нас лишилося дві прикраси. Брошка. Давайте зразу її знімемо. Давайте зразу її знімемо. Брош. Такий її зворотній бік. Так, вона якось так, напевно, вона чіпляється. Ця деталь не рідна. Бачите, вона якось причеплена. Пластикові кульки, що імітують бурштин. Мені здається, вони були видерті, знаєте, бувають такі броші, квітки, і всередині ставлять замість тичинок, ставлять отакі серединки. Я думаю, що це щось на кшталт цього приклеєно. Взагалі, лишилася одна прикраса, але лот суцільне розчарування. Ніколи не брала на осліп. Намагалася не брати. Звісно, та буває таке, що ти там не бачиш зворотню сторону, але ти бачиш лицеву сторону, ти хоч якось можеш зорієнтуватися. Тут із цих всіх поки прикрас, що є, це сама така цікава, сама Ну, більш мені саме сподобалось. Це взагалі, ну хіба, ну, вона могла би бути цікавою, але навіть приклеїли її як зря. Ну, не знаю. І остання прикраса. Знову прикраса не маркована, жодної маркованої прикраси. Це чи то така, наче як ромашка з пластиковим кабашончиком чи перлинкою всередині, яка намистинкою, що імітує перлинку. Брашировка по пелюстках іде. А ось тут наче йдуть як лучі. Брошка симпатична. Тут такий зворотній бік, все працює. В цілому непогана брошка. Це могли би бути непогані брошки, якби вони йшли в великому лоті. Але коли ти купляєш, чесно кажучи, ту ціну, яку за них заплатила, вони того не вартують. Це була моя перша така спроба на осліп купити. Дуже багато в інтернеті є, на eBay є продавців, які пропонують купити рандомне. Там то кілограм, вони показують фотографії, які є прикладом того, що ви можете отримати. Але з прикладу того, що я могла отримати на фотографіях, які там були дуже популярні броші, там Сара Кавентрі, Нап'єр, багато там JJ, врешті-решт отримала 6 прикрас за гроші, за які я могла купити лот побільше. Тут відсутні кристали, тут поламаний на браслеті, ці цілі тільки три оці броші, тут взагалі наклеєно. Ну, не будемо розстраюватись, треба пробувати щось новеньке. Я спробувала, і <laughs> кіндер-сюрприз мені не зайшов. Тому це був перший і останній раз такої моєї покупки. В цілому броші непогані. Це зірка сьогоднішнього вечора, так би мовити. Дякую за перегляд, всім па-па! Вертаюсь до цієї броші. Це брош не приклеєна, це оці листочки, які були висипані, це від цієї брошки. Але що хочу сказати, тут не всі листочки. Виходить продавець, тут не вистачає деталей, виходить, що продавець просто поклав поламану брошку, ціленаправлено, знаючи, що вона поламана.
Так що, такий опит.